Друже, привіт! Одразу щодо заголовка. Запевняю тебе, це не фейк і не хайп. Це реальний скріншот із Приват24 мого товариша. Він мобілізований вже більше ніж рік і наразі захищає нашу країну. Своє ім'я він попросив не вказувати в цьому відео, але при цьому був не проти, що я поділюся його історією з тобою. Тож, підшипник, це відео присвячую тобі. Дякую. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу також подякувати тим людям, що підтримують мій канал. Зокрема, пан Василь та пан Олексій. Щиро дякую вам, ці гроші йдуть на хорошу справу. І завдяки вам канал росте і розвивається. Тож повертаємося власне до історії, в якій банк повертає гроші військовослужбовцям. Хоча саме в цьому відео мова йтиме про Приватбанк, ситуація буде аналогічна і для інших банків України, оскільки законодавство в нас одне. Я поясню тобі, що сталося, чому це сталося і яка ще є в цьому ложка дьогтю. Тож дивися відео до кінця, не перемикай. Спочатку невеличкий тест на увагу. Зараз ти бачиш на екрані скріншот із Приват24 мого товариша. Тут присутні мінімум дві речі, на які варто звернути увагу. І якщо ти обидві їх знайшов, ти молодець. Картка універсальна – це кредитна картка, яка має кредитний ліміт. І умови користування кредитним лімітом такі, що якщо ти вже в нього заліз і не встигаєш погасити його до певного періоду, а в Приватбанку це 25 число наступного місяця, то надалі ти маєш сплачувати обов'язковий платіж, щоб не вийти за пільговий період. Як ти зміг помітити на скріншоті, мінус відчутно великий. Але при цьому обов'язкового платежу нема. Хоча, відкрию тобі секрет, ще кілька днів тому він був. А друга відмінність, яка тобі, мабуть, кинулась в очі першою, картка універсальна вже не просто картка універсальна, а картка універсальна для військовослужбовців. А справа в тому, що в Україні є закон про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. А в цьому законі є стаття 14, і згідно якої, якщо людина є військовослужбовцем, то банк не має права стягувати з такої людини відсотки за користування кредитом, а також нараховувати штрафи і пені за порушення умов кредитного договору. Щоправда, це не стосується кредитів на житло або автомобіль. І якщо людина була мобілізованою вже якийсь час і ці відсотки або штрафи сплачувала, вона може повідомити банк про те, що вона є військовослужбовцем, і банк змушений буде повернути їй ці гроші. Для цього потрібен військовий квиток і форма 5. Їх можна принести або у відділення банку, або надати через Приват24 в чаті підтримки. І, як ти бачиш, схема дійсно працює. Банк дізнається, що ти військовослужбовець, і протягом кількох днів повертає всі твої зайві заплачені гроші. Але ти маєш знати, що це не відноситься до тих відсотків і штрафів, які набігли до того, як ти був мобілізований, або після того, як ти став демобілізований. Мій товариш мобілізований більше року, але він цього не знав.
Хоча в мене і було відео на цю тему, тож на всяк випадок закріплю його в куточку. Ну ти просто уяви, 18 тисяч гривень. Це виходить більше, ніж 1000 гривень за один місяць. Так, виявляється, на моєму товаришу банк таки непогано заробляв. Але тепер суму повернуто, і я думаю, для його сімейного бюджету ця сума таки відчутна. Але при цьому є ще один нюанс, який ти обов'язково маєш знати. Згідно цього закону, виходить так, що банк стосовно військовослужбовців більше не може тепер заробляти на своїх кредитних продуктах або якось впливати на них, коли вони порушують терміни кредитних договорів. Тож я зателефонував в підтримку банку і, на жаль, мої побоювання таки підтвердились. Щойно банк дізнається, що ти військовослужбовець, то про оплату частинами, скоріш за все, тобі доведеться забути. Також, як пояснив мені оператор служби підтримки Приватбанку, банк може переглянути кредитний ліміт військовослужбовця в бік його зменшення, і, скоріш за все, він так і зробить. Тож, якщо ти захочеш відшкодувати зайве сплачені відсотки або штрафи за кредитами, подумай, що для тебе важливіше – продовжувати і надалі користуватися кредитними продуктами від банку або отримати назад свої переплачені гроші. Ось такі новини на сьогодні, друже. Тож, якщо тобі було цікаво, став вподобайку, підписуйся і заходь в гості на канал. І обов'язково поділися цим відео, якщо в тебе є друзі чи знайомі, що наразі захищають нашу країну. До наступної зустрічі, друже!